Втрату функцій головного мозку ізольовано під час черепно-мозкових травм або при інсультах головного мозку. Часто бачимо цікаві випадки. Втрачається функція ізольовано. Можливість рахувати або писати, акалькулія, аграфія, або втрата можливості спілкуватися. Афазія. Афазія розділяється ще, в свою чергу, на декілька різновидів. Моторна афазія, сенсорна афазія або змішана афазія. Це втрата можливості аналізувати, формулювати. Це ми все можемо побачити і підтвердити на МРТ або КТ головного мозку. В методах діагностики, які називаються нейровізуалізацією. Можемо побачити ішемію ділянки головного мозку, яка відповідає за ці функції, геморагічний компонент інсульт, або травму головного мозку, або пухлину головного мозку. Саме морфологічні зміни під час цих обстежень.